Ранку. Люблю бокс.
Безпечна жінка.
Напало, напало на мене. Можете писати будь-які слова.
Запис не сьогодні, сьогодні у нас 8 серпня, а 18 серпня. Тут я ще не планувала знімати цей влог, тож перша моя зупинка на сьогодні – це чашка ранкової кави перед тренуванням. Тренер сказав, що це погана ідея, можливо, але для того, щоб прокинутись, мені треба ранкова кава.
Всім доброго ранку. Сьогодні я раптово вирішила, що саме час знімати мій другий влог, тож беру вас сьогодні в свій день. У мене сьогодні по плану тренування, лазерна епіляція, робота, блог, домашні справи. Так, вийшла з боксу, з тренування, скажу чесно, це було важко, але було неймовірно кайфово. Люблю бокс, насправді, люблю тренера Діму, який тренує в Інтегралі, тому якщо ви давно хотіли спробувати бокс, раджу йти в Інтеграл до Дмитра.
Взяла в залі ось такий от трекер тренувань, знаєте, така маленька мотивація, щоб поставити галочку для себе після тренування і щоб цих тренувань було більше. Прийду додому, обов'язково заповню і гляну, скільки вже у мене тренувань було в серпні.
Так, наступна зупинка на сьогодні – забрати нову посилочку з косметикою.
Ага, так, показую, що я отримала. Український бренд Marie Fresh відправив мені на затест засоби по догляду за шкірою тіла. Зараз приїдемо додому і разом будемо робити розпаковку.
Саме розпаковка, подивимося, що мені відправили на затест. Небезпечна жінка. О, як тут все гарно. Зараз. Які засоби в мене тут є? І перший продукт — це ось такий от скраб. Я насправді дуже давно хотіла спробувати їх скраб. Чула дуже багато позитивних, хороших відгуків, тому Оу, подивіться, який він. Він такий, типу, як кремовий. Ага. Дуже красивий. Пахне якоюсь цукерочкою, але запах не такий, не дуже інтенсивний. І тут досить дрібні скрабуючі частинки. Так, далі у нас тут є засіб для очищення шкіри, і він, я так розумію, з кислотами. Це насправді те, що треба, бо в мене є фолікулярний кератоз, тобто ось ця от гусяча шкіра і гелі для очищення з кислотами — це прям те, що мені треба. Так, як пахне? Теж досить приємний, нерізкий аромат. І третій продукт — це ось такий от лосьйон, де в складі теж є кислоти і є азелаїнова кислота. Буду використовувати на ділянку спини, бо в мене там є запальні елементи постакне. І теж зараз спробуємо. Досить приємний запах. Це мої такі перші враження від продуктів. Потрібно нанести невелику кількість лосьйону на попередньо очищені проблеми ділянки тіла. Ось так. Ці всі продукти я буду тестувати і в своєму Instagram через декілька тижнів. Я зможу поділитися з вами першими відгуками. Чому декілька тижнів? Бо мені важливо зрозуміти, як працюють засоби, а для того, щоб зрозуміти, працюють вони чи ні, засобам потрібен час.
Всі відгуки на ці засоби можна буде знайти в мене в Instagram, посилання я залишу десь ось тут. Тож, якщо ви ще не підписані на мій Instagram, дуже раджу вам це зробити.
Якщо ми з вами вже трішки почали говорити про догляд за тілом, зараз покажу те, що використовую зараз я. Просто зібрала всі продукти, які я використовую найчастіше. У мене їх насправді не так багато, тож давайте почнемо з очищення. На етапі очищення я можу використовувати два продукти. І перший продукт — це ось такий от базовий гель для очищення. Другий продукт — це ось такий от гель з саліциловою кислотою від бренду CeraVe. Він досить м'яко, але при цьому дуже класно очищує. Використовую я його саме для шкіри тіла. Використовую, звичайно, не на кожен день, десь 3-4 рази в тиждень. Для зволоження я теж використовую два продукти. Перший продукт — це фінський бренд Shelly. Тут в складі працює сечовина, тому засіб дуже класно зволожує, і це те, що треба, коли у вас на руках є фолікулярний кератоз. І варіант — це більш такий щільний крем, який я теж використовую після очищень. Тут в складі теж є саліцилова кислота, тут в складі є сечовина і тут в складі є кераміди. Дуже гарне зволоження, але він більш щільний, ніж ось цей от крем. Тому я їх так чергую між собою. І інколи я використовую ще ось цей от скраб від Giovanni. У мене до цього був
Цукровий скраб, це сольовий, і це просто знахідка. Дуже люблю цей скраб, купувала на iHerb.
І хочу вам ближче показати ось цей от скраб. Якщо чесно, коли я його замовляла, я думала, що він прям буде такий інтенсивний, так як він сольовий, але він дуже м'яко очищує, він дуже класно пахне якимись такими цитрусами, чимось солодким. Загалом дуже м'яка ексфоліація. Дуже вам раджу його спробувати.
Засіб до складі є 10% сечовини. Сечовина – це той компонент, який буде класно дуже зволожувати. Я використовую для шкіри п'ят та ліктів. Я так поспішала сьогодні, а виявилося, що мій запис не сьогодні. Сьогодні у нас 8 серпня, а 18 серпня. Але хочу вам сказати, що лазерна епіляція в So Beauty – це просто суперкомфортно і суперефективно. У мене вже це п'ята процедура, і я взагалі забула, що таке гоління.
Взяла собі на затест якісь супер натуральні горішки. Мають бути смачні, я сподіваюся. Так, ну я їх би оцінила на 5 з 10, вони якісь занадто тверді, але смачні. Поки п'ю каву, хочу з вами поділитись тим, що я страшенно люблю час наодинці з собою. Насправді я для себе найкраща компанія. Мені здається, що будь-який заклад, будь-який захід ще я можу піти самостійно, без компанії, і насправді мені так буде максимально комфортно. Якось я побачила в одному відео, що цей час наодинці з собою називають ще побачення з собою. Тому у мене сьогодні таке виходить побачення з собою. Якщо я її обіймаю, значить я вже вдома. Зараз я буду сідати працювати. Мені сьогодні треба віддати 3 презентації, мені сьогодні треба написати 2 нових дописи. Я зараз стараюсь робити так, щоб дописи в Instagram в мене були частіше, були регулярніше. Чому? Бо мені здається, що вся та інформація, яка зберігається в дописах, до неї потім простіше вам повернутись, аніж я б, наприклад, виклала цю інформацію в сторіс, які просто живуть 24 години. Тому зараз в мене на сторінці буде більше саме
саме дописів, ніж сторіс. І мені так простіше, і вам так буде набагато зручніше, мені здається. Зараз приготую собі просто неймовірно смачний чай, який я замовила на iHerb, бо моє серце не витримає четверту чашку кави за день, <laughs> тому сьогодні в мене вже буде чай. А вам дуже дякую за перегляд, сподіваюсь, вам було цікаво. Я чекаю ваші коментарі, як мені можливо покращити, можливо, ви хочете, щоб влоги були більш тривалі. Можете писати будь-які свої побажання. Бажаю вам гарного дня, вечора, ранку, коли ви дивитесь це відео. Підписуйтесь, ставте лайки і до зустрічі!
Котя. Оп. О, напала, напала на маму.